Шановний пане президент, любий Володимире, дуже приємно знову бачити тебе в Берліні. Про те, наскільки тісним є зв'язок між Україною та Німеччиною, говорить той факт, що ця зустріч четверта в цьому році. Любий Володимире, Німеччина і надалі твердо стоїть на боці України. Майже тисячу днів. Путін веде свою нещадну повномасштабну війну проти твоєї країни. Героїчність та відвага України і надалі викликають велику повагу. Наші серця з тобою, з твоєю країною і з твоїм народом, любий Володимире, і не лише це. Німеччина у військовому плані є найбільше підтримує Україну в Європі і є на другому місці у світі. І це буде так і надалі. Сьогодні можу тебе в цьому запевнити. Сьогодні напередодні зими, третьої зими в цій вбивчій війні, ми допомагаємо українцям та українкам цілком конкретно. Протягом минулих місяців Росія цільово та нещадно обстрілює українську енергетичну інфраструктуру, обстрілює теплотестростанції, знищує лінії електропередач. Щоб зламати дух і витримку цивільного населення, це цілком очевидна мета. Недавно ми додатково виділили 170 мільйонів євро, щоб швидко усунути най... найгірші е... поломки і відновити теплоенергопостачання. Також і наша військова допомога продовжується центральним для нас залишається допомога ППО. Тому дуже добре, що якраз зараз ми виділили новий, точніше поставили Україні новий всеохопний військовий пакет на суму 600 мільйонів євро. Він включає п'яту систему IRIS-T SLM, ПМП. Танки, гаубиці, боєприпаси і дрони, щоб назвати лише декілька позицій. До кінця року ми, крім того, за підтримки наших партнерів Бельгії, Данії, Норвегії поставимо в Україну ще один пакет на суму 1,4 мільярди євро. Він включає також ППО, ІРІСТІ, Скайнекс, Гепарди. Керовані гаубиці, самохідні артилерійські установки, броньовані автомобілі, бойові дрони, радари та боєприпаси. І в наступному році ми продовжимо військову підтримку України 4 мільярди євро. Ми вже включили в наш бюджет. Це є пряма двостороння військова допомога. Додатково як Країни Великої Сімки в цьому році ми надаємо Україні кредит 50 мільярдів євро. Як це було вирішено на саміті в Апулії? На це ти можеш розраховувати. Я... Ради, що і також з боку країн Європейського союзу цього тижня ми відкрили шлях для цього європейського вкладу, і сподіваюся, що рішення європейського парламенту і ради Європейської Унії будуть також швидкими. Це показує дві речі: по-перше, Україна може на нас розраховувати. По друге, це чіткий меседж Путіну. Гра на час нічого не дасть. Ми і надалі будемо підтримувати Україну. Ця рішучість, ця тверда позиція є фундаментом, на якому ми разом спільно шукатимемо всіх можливостей для досягнення справедливого і тривалого миру в Україні, Любий Володимире. Ми одностайні в тому, що після першої конференції в Бюргерштоку у червні має бути наступна конференція, і як ти сказав, і Росія також повинна взяти в ній участь. Цілком зрозуміло, що реалізація миру може відбутися лише на основі міжнародного гуманітарного права, і це вимагатиме від нас надзусиль для того, щоб досягти для України справедливого і тривалого миру. Це є ниткою в нашій спільній діяльності. Ми не маємо права е, акцептувати диктат миру з боку Росії. Дуже дякую. Шановний Олаф, пане канцлеру, шановні присутні, шановні журналісти, дорогі німецькі народи. Сьогодні вже третя за, за цю осінь наша зустріч з Олафом. І ти правильно сказав, четверта в цьому році. І ця зустріч, мабуть, одна з найважливіших за весь час повномасштабної війни. Знов таки підкреслюю, як ти правильно сказав, попереду зима, зима, третє, третя зима. Цієї війни і зараз ми представляємо нашим ключовим друзям нашу стратегію наближення миру для України. Це план абсолютно чітких кроків і реалістичних на нашу думку кроків, які можуть підштовхнути всю ситуацію до справжнього миру. Україна більш за всіх у світі хоче саме справедливого та якнайшвидшого завершення цієї війни. Війна руйнує. Нашу країну забирає життя наших людей, і саме українці завжди робили все, щоб ця війна не прийшла на нашу землю. Ми говорили про необхідність превентивних кроків, щоб стримати Росію від вторгнення. Ми говорили про необхідність посилити наші позиції, так щоб врятувати якнайбільше життів. Я вдячний Німеччині. Я дякую тобі, особисто, Олафе, за те, що ви так сильно допомагаєте Україні і допомагаєте всім нам українцям. Німеччина найбільше допомогла нам з ППО. І це факт. І це врятувало тисячі життів українців та дає нашим містам і селам захист від російського терору. Дуже міцні петріоті, петріоти та айріси. І також дякуємо за гепарди. Німецька бронетехніка дуже вагома оборонна підтримка. Економічна підтримка, політична наша взаємодія. Я дякую за весь цей обсяг допомоги. Для нас дуже важливо, щоб і наступного року допомога не зменшилась. Я хочу подякувати за те, що ти зараз вже анонсував щодо нового пакету і ще майбутнього пакету з допомогою також наших партнерів. Нам дуже важливо. Думати про наступний рік, щоб обсяг не зменшився і був достатнім для захисту людей і життя, я дякую за підтримку формули миру і роботу разом з нами з Ради дієвості самітів миру. Ми провели дуже успішний перший саміт і тепер готуємо другий. Але всі в світі бачать, що Росія ухиляється від чесної дипломатії від того, щоб закінчити цю війну справедливо. Та на основі статуту ООН. Ми потребуємо саме цього: відновлення справедливого миру для України. І це перемога для нас. І саме заради цього ми працюємо. Сьогодні я представлю Олафу план, як, на нашу думку, примусити Росію до миру, тобто як завершити цю війну, хотілося б не пізніше ніж. У наступному 25-му році і гарантувати неповторення агресії. Цей план є мостом до проведення результативного саміту миру, який дійсно поставить крапку в війні. Тобто, цей план. Не на заміну нашій мирній ініціативі, а щоб саме посилити позиції України заради наближення до миру. Ми можемо зробити це у взаємодії. Всі наші партнери розраховуємо і на підтримку Німеччини. Дуже дякуємо. Слава Україні!